Ти лежиш ще з заплющеними очима, розслаблено вдихаєш та видихаєш. Ти десь між сном і пробудженням. Саме тут твоя сила. Перенеси увагу до свого тіла. Відчуй, як голова лежить на подушці, як спина торкається ліжка, як тіло важке, розслаблене, живе. Відчуй, як тобі добре в цей момент. Зосередься на диханні, але не змінюй його. Просто слухай, як тіло дихає саме. Уяви, ніби легке тепло або вібрація починається в стопах і м'яко піднімається вверх по тілу. Цей потік огортає твої литки, коліна, бедра, таз. Твоє тіло розслаблене. Ти насолоджуєшся цими відчуттями. Енергія продовжує підніматись по твоєму тілу повільно та м'яко, огортаючи живіт, грудину, плечі, руки, шию. Відчуй, як повітря торкається твого обличчя. Твоя голова розслаблена. Усвідом, як шкіра на обличчі ніби розтікається. Перенеси це відчуття на своє розслаблене тіло. Відчуй, як енергія прокочується хвилею по тілу. М'яко, солодко, ніжно. Наче тіло каже тобі: я тут, я жива, я готова.
Зверни увагу в центр свого серця. Саме тут твій центр енергії, твоя тиха сила. Відчуй його. Звідси зростає твоя життєва енергія. Вона ніжна, але впевнена, розливається по тілу. Ти відчуваєш, як наповнюєшся силою без жодного зусилля. З цього стану тіла й енергії запитай себе, що я хочу прожити сьогодні? Які емоції я хочу відчути? Відчуй, як спокій, радість, легкість, натхнення, прийняття, впевненість окутують твоє тіло. Побудь у цьому стані, ніби ти вже всередині цього досвіду. Зараз відчуй своє тіло знову. Ти тут, в моменті. Тобі добре. Подякуй собі за цю прекрасну мить. Подякуй новому дню. Подякуй так, щоб ця вдячність виходила з глибини твого серця і розходилась по всьому твоєму тілу і наповнювала твій день. Промов подумки. Я обираю жити цей день у гармонії з собою. Можеш повільно потягнутись або ще трішки полежати. Все вже налаштовано. Твоє тіло знає, день починається з тебе і він буде прекрасним.